Вітаю всіх! Діти! Запрошую вас виконати пальчикову гімнастику «Осінь у лісі». Тож дивіться уважно та повторюйте за мною. Увага! 1, 2, 3, почали! Ми листочки, ми листочки, ми на гілочках сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Ми летали вертольотом та втомились від польоту. А на ранньому світанку ми присіли всі на ганку. Вітерець пустун дмухнув, всі листочки знову здув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли. Ви молодці! За бажанням можна повторити пальчикову гімнастику. До нових зустрічей!